Шановні друзі, мої вітання. Ви дивитесь анатомічний театр і з вами його ведучий Колінко Ярослав. У цьому відео хочу вам розказати про анатомічну будову мозочка. Будуть розглянуті наступні пункти. Я вам розкажу трошки про загальну будову, про розвиток цього органу, також розкажу про внутрішню та зовнішню його будову, поговоримо трошки про провідні шляхи мозочка, а також покажу вам кілька нормальних і патологічних томограм. Відповідні пункти є в описі, і ви по кліку мишки можете безпосередньо перейти на потрібний вам пункт. Отже, мозочок або церебеллюм розвивається з ромбовидного мозку і входить до складу заднього мозку. Він знаходиться в задній черепній ямці. Поперечний розмір мозочка складає приблизно 9-10 см, а передньо-задній приблизно 3-4 см. Середня маса органу досягає 120-150 грам. Від потиличних доль великих півкуль головного мозку мозочок відділяється наметом мозку. Спереду від нього знаходиться четвертий шлуночок, міст та довгастий мозок. Виникнення мозочку зумовлене протидією проти сил гравітації, тобто його основною функцією є коригування рухів у відповідності до сили тяжіння та інерції окремих частин тіла. Вперше мозочок з'являється у круглоротих, конкретно в міноги, у вигляді двох поперечних пластинок. У риб відокремлюються парні вушкоподібні частинки архіцеребелум та тіло палеоцеребелум. У плазунів та птахів сильно виражене тіло мозочка, а півкулі мозочка з'являються тільки у ссавців – неоцеребелум. Мозочок побудований з двох півкуль або з двох гемісфер, розділених черв'яком верміс церебеллі, по бокам якого проходять невеликі поздовжні борозни. Півкулі є значно більшими від черв'яка, тому на відповідних краях утворюється передня та задня мозочкові вирізки. Горизонтальна щілина, фісура горизонталіс, поділяє кожну півкулю на дві поверхні – верхню, випуклу назовні, та нижню, вігнуту досередини. На вігнутій поверхні знаходиться заглибина, долина мозочка, валекула церебеллі. Поверхні півкуль та черв'яка поділені дрібними борознами, фісура церебеллі, на велику кількість паралельних листків мозочка, фолія церебеллі. Три найглибші борозни поділяють поверхню мозочка на три основні долі – передню, задню та найменшу кусочково-вузликову долю. Мозочок складається з білої та сірої речовини. Шар сірої речовини вкриває поверхню мозочка, утворюючи його кору – кортекс церебеллі. Біла речовина знаходиться всередині органу, а в її товщі знаходяться парні скупчення сірої речовини – ядра мозочка, нуклеус церебеллі.
Волокна білої речовини проникають у вигляді білих смужок ламіне альбе до кожної звивини. Така конструкція білої та сірої речовини на сагітальному зрізі утворює характерне зображення – дерево життя мозочка – Arbor vitae cerebelli. Його слід розуміти виключно як графічне зображення. По боках від середньої лінії поблизу шатра знаходиться ядро вершини – нуклеус фастігії. Воно виникає у зв'язку з розвитком вестибулярного апарату. Латеральніше знаходиться кулясте ядро – нуклеус глобулюс, і разом з наступним коркоподібним ядром сприяє рухам тулуба. Наступне йде коркоподібне ядро – нуклеус ембіліформіс. Воно називається так, бо має вигляд корка, який закриває глечик, утворений звивистою пластинкою зубчастого ядра нуклеус дентатус. До речі, останнє за формою відповідає ядру оливи середнього мозку та з'єднується з ним провідними шляхами і бере участь у роботі кінцівок. Трошки нижче на препараті мозочка ви можете розглянути ці ядра самі. Біла речовина мозочка складається з різноманітних нервових волокон. Одні з'єднують між собою різні ділянки кори, інші об'єднують кору та ядра мозочка, треті поєднують мозочок та інші частини мозку. Останні, треті, утворюють три пари ніжок мозочка. Верхній педункулюс церебеллі superior, які йдуть до півкуль великого мозку, середній педункулі церебеллі медіус до моста та нижні педункулі церебеллі інферіор до довгастого мозку. Слід зауважити, що волокна, які несуть сигнали, опрацьовані клітинами мозочка, йдуть виключно через верхні ніжки. Отже, верхні мозкові ніжки містять волокна, які йдуть до середнього мозку, зубчасто-червоноядерний шлях, до проміжного мозку, зубчасто-таламічний шлях, йдуть від спинного мозку, тобто несуть інформацію до мозочка, передній спинномозково-мозочковий шлях. Середні ніжки мозочка містять тільки кірково-мостово-мозочкові шляхи, які через ядра проходять до кори задніх доль мозочка і забезпечують тонку синхронізацію при вольових рухах тіла. Нижні ніжки мозочка містять волокна, які йдуть до спинного і довгастого мозку. Це є передні та задні зовнішні дугові волокна, оливомозочковий шлях, задній спинномозково-мозочковий шлях, клиномозочкові волокна, що прямують до передньої частки мозочка і містять в собі пропріоцептивні волокна від спинного мозка і підтримують тонус м'язів, та волокна від ретикулярної формації, волокна пристінкового шляху, фібри вестибулокохлеаріс, які йдуть від пристінкових ядер нуклеус вестибулярис восьмої пари черепно-мозкових нервів і прямують до кусочку вузликової долі та забезпечують рівновагу тіла. Таким чином, загальну карту мозочка можна уявити собі у вигляді даної картинки. Давайте тепер трошки подивимося на комп'ютерні томограми, взяті з наукових статей, присвячених патології мозочку. Отже, на даному знімку ви бачите нормальну будову мозочка, яку можна бачити за допомогою зрізів комп'ютерної томографії. Ще одна цікава томограма, на якій чітко видно абсцес мозочка, ось він знаходиться ось тут. УЗД плода, де теж можна проконтролювати за розвитком мозочка у дитини на різних термінах вагітності. Ще один знімок комп'ютерної томографії, на якому показана пухлинка, яка знаходиться в ділянці черв'яка мозочка. Також цікавий знимок у людей з атрофією мозочка, які показані стрілочками. Томограма підлітка, в якого діагностована вроджена вада мозочка, гематому мозочка. На цьому у мене все. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, дивіться наступні лекції. Наступні лекції будуть. Не обіцяю, що дуже часто, але будуть. До зустрічі в наступних відео.